Фахівці управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції продовжують надавати різноманітні послуги населенню. Серед них реєстрація профспілкових організацій, структурних утворень політичних партій, громадських організацій. Що та як змінилося у роботі цієї державної структури, роз'яснили фахівці.
Нагадаємо, реорганізація органів юстиції територіальних організацій розпочалася минулоріч. Якщо раніше по Україні було 8 міжрегіональних управлінь юстиції, то зараз 4. Так, наприклад, Південно-Східне міжрегіональне управління Міністерства юстиції у місті Дніпро приєднано до Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у місті Одеса. Основні зміни, про які повинні дізнатися громадяни, торкнулися наступного.
Була виключена стаття 27 під час того, як подавались документи для реєстрації, і в разі якихось недоліків в цих документах державні реєстратори зупиняли на 15 днів термін розгляду цих документів для можливості виправлення цих недоліків. В статтю 28 про відмову в державній реєстрації громадських формувань, якщо з моменту відмови в державній реєстрації в місячний термін громадяни, які виправлять ці недоліки, документи теж розглядаються, не потрібно його повторно проплачувати.
Змінилася відповідно і сума адміністративного збору.
270 гривень за реєстрацію юридичної особи громадського об'єднання складається, кожний рік він міняється, відповідно до як змінюється прожитковий мінімум працездатних осіб, громадські об'єднання, предметом яких є надання допомоги Збройним силам України, військовим формуванням, органам, які забезпечують національну безпеку, оборону країни, значить, статутні документи, які включають от надання допомоги нашим Збройним силам, вони адміністративний збір не береться за реєстрацію цих громадських об'єднань.
В'ячеслав Григорович нагадує, установа співпрацює з багатьма організаціями міста, в тому числі юристами місцевого центру надання безоплатної правової допомоги. Обслуговують і ті громадські формування, які функціонували на територіях бойових дій. За додатковою інформацією громадяни можуть звернутися з понеділка по п'ятницю за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19, другий поверх, кабінет номер 204.